Деканаті одинадцять. Студентські роки. Шалені й безтурботні, веселі й незабутні. Це перший крок у доросле життя, перша п'ятірка в заліковій книжці, перший вдалий іспит, незабутні дні й безсонні ночі, нові знайомі, які стають найближчими друзями на все життя, перші досягнення та перемоги. Це перше кохання та перші сльози, це неймовірні емоції, незабутні враження та події. Але щоб все це пережити, треба подолати безліч перешкод, які трапляються на шляху абітурієнта. Однією з таких є вступна кампанія.
А я иду такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душа душит, я в плену обмана.
А я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка.
Доброго дня, вибачте, а хто тут останній в черзі?
Ну я, і що? Сказали, що я остання і після мене черги не занімать.
Та як це не займать? Ще ж тільки розпочалася вступна кампанія.
Ну що не ясно? Отак, не займать і все, бо я тут остання і державне місце буде моє.
Та як це воно ваше? Хто таке сказав?
Мої папінка і мамінка сказали: Люба, донечко, не хвилюйся, ти стовідсотково будеш навчатися на державному. Ми тобі місце вже давним-давно купили.
Та як це купили?
Ми
Так, кицю, тихо. Подивіться на себе. Цю такое. Зараз все вирішує товщина кошелька, а в нас він оного який.
Боже, Боже, які гроші! Нам сказали, тільки документи і знання потрібні.
Просто.
Кицю, я ж сказала, тихо.
Хо-хо-хо, документи і знання. Наївні ви і смішні. Ха-ха-ха.
Ну все, ходімо, там вже наша черга. Будь ласка, хто наступний? Проходьте.
Ой, як же вас тут багато. Хто подавати документи?
Та ми вже це зрозуміли.
Е, ваші фото, будь ласка.
Ось, ось, візьміть, будь ласка, подивіться, яка гарнесенька, малесенька, на горшечку. Ой ти, боже мій, а це на морі, на яхті, наша красуня.
Та що ви це таке придумали? Нам треба фотографії в форматі три на чотири.
Ой, боже мій, це ж доведеться яхту обрізати.
Тепер, будь ласка, ваші фото.
Шість, так як сказано в правилах.
Ось бачите, вчіться.
І що, ми вже поступили на державне, да?
На жаль, державне місце лишилося одне. І щоб визначити, хто з вас вартий його, вам треба буде пройти вступ... кон... конкурс, творчий конкурс.
Нам цікаво було б дізнатись, шановні абітурієнтки, які у вас є таланти.
Та я, та я краще всіх роблю манікюр по м- в моєму класі. Та у мене найшовковитіше волосся по всій школі. Та я хлопцям голову так кручу, що вони свідомість від мого по- погляду втрачають. Та я...
Добре, добре, ми вас зрозуміли. Арсенал за плечима у вас ще той.
А тепер ви, шановна, чим можете похвастатись?
Ну, не знаю, хіба що заспівати можу. Не питай, скільки ще йти, не жалій, що родився зараз і тут. І нехай вже не ті береги, ти ніколи не зраджуй свій маршрут. Там, де світло б'є у вікна, там народжується нове життя. І на світлі непомітно запалиться тінь твоя. Хто би не кричав, не слухай вітри сльози, йди вперед. Ніхто не обіцяв, що твоє життя буде солодким, як мед. Хто би не казав, нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто би не кричав, не слухай вітри сльози, йди вперед. Неважливо, скільки болю там, де немає нас, скільки жалю. Подивися, ти більше не сам. Справа хтось тобі скаже, я тебе захищу. Там, де світло б'є у вікна, там народжується нове життя. І на світлі непомітно запалиться тінь твоя. Хто би не кричав, не слухай вітри сльози, йди вперед. Ніхто не обіцяв, що твоє життя буде солодким, як мед. Хто би Не казав, нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози, йди вперед.
Ну і як вам?
Такое мені взагалі не сподобалось.
Ну, з талантами вашими ми розібралися. Давайте перевіримо і ваші інтелектуальні здібності.
Зараз я вам задам рівну кількість запитань і цим самим перевірю ваші інтелектуальні знання. Отже, перше питання. До самостійних частин мови належать які?
Самостійні частини мови. А нащо ті самостійні частини мови? Давайте я вам краще розповім, хто такий Луї Вітон.
Е, ні, така відповідь нас не влаштовує. Значить, наступне запитання. Скільки розрядів займенників налічує українська мова?
Українська мова налічує дев'ять розрядів займенників.
Правильно. Скільки часів має дієслово?
Ой, та що ви оце дитину грузите? Може, якось домовитесь?
Та навіщо нам ваші подачки? Ми орієнтуємося на опорні знання.
Та ну що ви?
Ні, я сказала ні.
Наступне питання. Хто написав драму феєрію «Лісова пісня»?
Драму феєрію «Лісова пісня» написала Леся Українка.
Правильно, наступне запитання. Що таке вигук?
Ой, ах, ну.
Будемо вважати вашу відповідь правильною.
Наступне запитання. Яке справжнє прізвище Миколи Хвильового?
Справжнє прізвище Миколи Хвильового – Фітільов.
І знову правильно. Наступне запитання. Марко Вовчок – це він чи вона?
Оце я знаю. Марко Вовчок — це, звичайно, він.
Ні, на жаль, це вона. Це Марія Вілінська, тому ваша відповідь неправильна.
Звичайно, до університету вступила талановита, розумна і кмітлива дівчина, бо саме таким місце в нашому університеті. Наша сценка несе по- важливу мораль. Розраховуй в житті тільки на свої здібності, кмітливість і розум, поважай себе і не звертайся до принижливих методів вирішення проблем.